Відколи вони разом, і не згадаєш, не просто всі звикли. Ця солодка парочка не розлий вода.
Тём, ну что ты меня качаешь? Что ты качаешь? Под тебя иду.
Юнаками вони разом долали групу чемпіонату світу 2005, молодими брали срібло Євро 2006 і вже дорослими красиво громили «Спартак». Вони і тепер знову разом у своєму київському «Динамо». От тільки вийти поруч у стартовому складі від початку сезону їм чомусь ніяк не вдається. А от зникнути із заявки на гру – так це будь ласка. У матчі третього туру прем'єр-ліги «Динамо-Оболонь» вони були знову разом. Але не на полі, а в ролі статистів або глядачів. Здивувалися всі, але не тренерський штаб білосиніх.
Нужно конкуренцию выдерживать каждый день, каждую неделю. Значит, в следующую неделю будут лучше готовы физически, значит, будут играть, и будут в резерве и так далее. Нужно боевой дух иметь. Вот и все.
Бойовий дух навіть після такої заяви не з'являвся. Чутки та натяки у пресі не зникали. Такий собі секрет Полішинеля. І ніби всі про все знають, але відкрито і без прямих доказів, звісно, не можуть сказати.
Понятно, что слухи слухами, но без дыма, огня без дыма, как говорится, не бывает.
Я слышал, что какое-то где-то нарушение было, наверное.
Екс-динамівець Леоненко не приховує, мав проблеми із режимом, але запевняє, все компенсовував на полі. І переконаний, губить нинішніх футболістів не пиво, гублять агенти та божевільні контракти.
Все прекрасно понимают, что деньги портят людей. Вот и все. Ну, их оштрафовали, там, может быть, не будут они играть в составе. Ну, какая тебе разница, правильно, если у тебя там приличная зарплата?
Не секрет, режим в «Динамо» порушували навіть за часів суворого Лобановського. Про порушників в команді всі знали, але на полі це чомусь не помічали.
Эти ребята были настолько, считали себя виновными в этом, что они выходили в следующий матч, и они не то что они рыгали, они потели, они доказывали и себе, и Лобановскому, что это им как бы не мешает.
У радянські часи за режимом футболістів стежили спеціальні люди. Сьогодні без усього цього можна легко обійтись. В епоху сучасних технологій один необережний рух. І ти під прицілом фото та телекамер. І наступного дня саме ти герой жовтого інтернет-простору. І пояснюй після цього тренеру та журналістам, що, мовляв, ти не футболіст. А значить, улюбленці мільйонів, які й самі кладуть в кишені чесно зароблені мільйони, таки мають у своєму житті чимось жертвувати.
Любитель солодкого нічного життя Артем Мілевський тільки й встигає відбиватися від незручних запитань. Спершу пояснює, чому опинився у компанії цигарок і шампанського,
Я пью всего лишь бокал шампанского. И это, я думаю, никому не зазорно, и каждый себе может позволить, понимаете?
а потім просто страждає амнезією, коли просять пояснити фото із цигаркою.
Это не я. Вот здесь я, здесь не я.
Так это один и тот же человек.
Нате, заберите фотографию. Это не я, говорю.
Олександр Алієв у подібне майже не втрапляє. Можливо, тому що і на футбольному полі його непомітно. У 7 матчах від старту сезону аж 57 зіграних хвилин.
Алиева готовят уже сколько, четвертый <laughs> месяц. Уже меня можно подготовить два раза, я бы уже форму потерял. <laughs> Да, я знаю, что Артем уже за дубль сыграл. Ну то ничего, это тоже полезно. Ну просто, видимо, не выглядят они выше всех на голову. Вот и все.
І якщо є ця правда в історії з Мілевським та Алієвим, то нічого нового для себе фани та преса не відкрили. За загадкових обставин свого часу лікувався від нефутбольної травми Олександр Рикун. І не так давно у ДАІ виписували протокол нетверезому Денису Бойку. Головне сучасним футболістам вчасно зрозуміти, як вони планують нам запам'ятатися – ефективними діями на футбольному полі чи ефектним життям за його межами.